Година ще в прямому ефірі каналу «Еспресо» говоримо про події у Верховній Раді. На Сході згадували ім'я Геннадія Москаля. Сьогодні в інтернеті знайшов відео дворічної давнини, як Геннадій Геннадійович оцінював різні політичні сили, демократичні і не дуже, як учасників торічньої виборчої кампанії. Давайте послухаємо. Дуже цікаво почути, деякі речі дуже збігаються із нинішньою ситуацією, наче два роки і не минало. Будь ласка, Геннадій Москаль, генерал-губернатор Луганської обласної держадміністрації.
І такий міф, що прийде Кличко і одним ударом уб'є Януковича, Азарова і придачу Літвіна, значить, я зразу кажу, а чого ж він не зробив це одним ударом, не вбив Черновецького і ще й довго не захватив з собою, значить. Це з вилами, абсолютно з адміністрації президента. Значить, я відкрито Ляшку говорив, і що іди назад, здай в Державне управління справами вили, там, де тобі дали їх під розписку. Значить, абсолютно е, проект більш розумний, не, не такий, як казав Добкін, по-дебільному зроблений, як е, Україна вперед. Я взагалі йому сказав, говорю, Олег, перейменуй Україна взад. Є Україна вперед, а ти перейменуй Україна взад. Значить, оскільки е, каже медицина, що в нас з десяти чоловік кожен десятий має гомосексуальні нахили, тому тобі п'ять процентів гарантовано проходження і без вилу в парламенті. Значить,
Ну, ось так, Геннадій Москаль зразка дві тисячі дванадцятого року. Ситуація змінилася, але можна дивитися це і сьогодні. Я от до актуальних подій читаю інтернет «Голос Запорожжя». Передає мовою оригіналу, що главарь террористической организации Д Н Р Александр Захарченко на встрече с избирателями, так зваными, накануне в Новоазовске заявил, что вся территория Донецкой области это якобы есть Д Н Р. Э, считаю, что вся граница Донецкой Народной Республики в границах Донецкой области. И это есть наша земля. Также Захарченко добавил, что мы чужого не хотим, но Бердянск и Изюм заберем, а Мариуполь находится перед э, Бердянском. Ось е, такі заяви Олександра Захарченка. Взагалі, я ще інше читаю, що е, міський голова Маріуполя начебто за станом здоров'я зараз пішов на лікарняний. Чи є певна загроза для того, щоб ці терористичні організації захопили не лише Ізюм, але й Бердянськ, і Маріуполь, не дай Бог, Володимир Іванович?
Ну, знаете, когда вот так человек какой-то, откуда он там взявшийся, рассказывает, что это его земля, а где моя земля? А где его земля, его, его, ваша земля, где земля? Каждый с пьяну, с дуру, как говорил сейчас Москаль, нагородит, дайте ему, так тот, тот же с вылами, а этот э, с бомбами бегает. Вот в чем дело. Значит, нам надо тогда всем брать оружие. Вот э, когда спорите, э, там надо мобилизоваться. Надо всем мобилизоваться. Всем, каждый ложится спать с автоматом, просыпаться с автоматом, потому что идет война. Вот идет война, и все, и сами уже не защитим, никто нас защищать не будет. Все должны идти на войну. Э, наверное, уже кому и восемьдесят.
Бо я не вижу ничего. Но вот смотрите, рассказывать о том, что делать или как делать. Расскажите, а мы будем освобождать, не будем освобождать? Вот, ну что?
Ну, ви знаєте, коли Порошенко приїжджав на зустріч з виборцями до Сєвєродонецька, і люди там його питали, Луганськ будуть звільняти чи ні?
Так.
Ну, ті, які не потрапили на зустріч, там велика кількість не потрапила. Так, от такі питання цікаві.
Ну, вони не його спитали, вони питали такого, як я, тому що ми вийшли на эту сторону, а те вийшли на другую.
Журналістів. Але дивіться, от чита, чита, читаю, читаю Вести точка ру, знову мовою, мовою оригіналу, двадцатого октября в связи с ухудшением самочувствия мэр Мариуполя Юрий Хотлубей был госпитализирован для прохождения курса стационарного лечения. Первый заместитель городского головы Геннадий Митрофанов также отсутствует, он в отпуске. І журналісти нагадали, що двадцять дев'ятого травня, коли ситуація була незрозумілою ні в український бік, ні в бік терористів, ці люди вже також йшли на лікарняний, і що зараз начебто можливо повторення ситуації.
Нам надо,
Пане Андрію,
Есть системная угроза.
понимаете, дайте договорю, договорю чуть-чуть.
И... Давай.
Нам надо четко определиться.
коротко про.
Мы будем, ну, то есть мы должны получить надежду. У нас же просто вырвали из сердца надежду. Нам сказали, теперь будем рвы, рыть где-то дальше. Мы туда вернемся или нет? Вот вы мне скажите, мы вернемся или нет?
Владимир Ильич, мы будем возвращать Донецк, Луганск и Крым.
Когда шла война, когда шла война, мы сидели, думали, слава богу, будем как-то то захватили, то захватили. Вы же поймите, наши спецвойска уже были на самой центральной площади Луганска. Кто дал команду отступить? Кто дал команду сдать Металлист село? Кто дал команду сдать Веселую гору? Почему остановили Счастье, которое тоже сдавали? Ведь мы были уже в Луганске, все были. Почему мы его опять сдали?
Дякую.
Если это договоренность, тогда скажите, а когда мы в следующий раз зайдем? Скажите мне через двадцать лет. Я двадцать лет буду ждать, но я буду с надеждой жить.
Дякую, Андрій Сенченко. Коли ми знову
А у меня нету надежды.
Знаете, надо, еще раз, есть, на самом деле есть системная угроза.
захопимо Луганськ?
И те симптомы, о которых вы говорите, это недалеко не единственные. Я считаю, что нужно прекратить рассказы вот эти популистические о мире. Мы, вся страна хочет мира. Но надо понимать, что мир можно вернуть на землю Украины, только защищая свою родину. Нужно построить нормальную систему защиты. Надо перестать рассказывать об АТО. Идет война. Верховный главнокомандующий должен взять на себя персональную ответственность за это, а не за другие вещи, которыми, может быть, в мирное время хотелось бы заниматься.
Ігор.
Ну, окрім того, я хотів би додати, цілком погоджуюся з паном Сенченком, що насправді Україна має дійсно готуватися до найгірших сценаріїв, щоб не сталося так, коли оголосять, не дай Боже, загальну мобілізацію.
Коротко.
Чому кажу не дай Боже, тому що ми сподіваємося, що все ж таки нам вдасться утримати принаймні ворога у тих рамках, в яких він сьогодні є, щоб ті, хто підлягає мобілізації, не стали гарматним м'ясом. Тому влада, використовуючи це перемир'я, Вона мала би сьогодні проводити вишколи серед е, населення, яке має мобілізаційний вік. А цивільному населенню проводити вишколи з цивільної оборони, щоб люди могли знати, де бомбосховище, як захистити своє життя, як, не дай Боже, у випадку окупації діяти партизанськими методами. Це ті речі, які треба готувати сьогодні, а не чекати, коли Путін дасть черговий божевільний наказ до наступу на українські території.
Дякую, але в мене є великий сумнів, що навіть в нас є можливість всім форму роздати тим, хто буде мобілізований у випадку мобілізації загальної.
У мене немає сумніву, знаєте чому? Тому що є шістдесят три мільярди гривень, якими можна було забезпечити українську армію від е, черевиків зимових і закінчуючи зброєю. Але чомусь ми сьогодні досі не бачимо, щоб на передовій, неправда, що каже президент, бо я спілкувався з хлопцями, яких відправляють на схід, зокрема п'ять днів тому. З Сумської області, з міста Ромни відправляли. Вони їдуть у літніх черевиках, у одязі, який куплений їхніми родичами або волонтерами, який непридатний для зимового періоду. Запитання, чому шістдесят три мільярди держава виділила, а в них ні зброї, ні одягу досі немає.
Дякую, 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 Єгор.
Ну, де гроші?
Да, от, э, тео- от теоретичных моментов более конкретики вы задали
Не хватило, не доехало.
Так це конкретні моменти, от реально, де?
вопрос. Да, Игорь, я ж опять вас не перебивал. К Мариуполю. В Мариуполе мэр типичный хамелеон, это еще хуже, чем э, сепаратист. Э, У него не было вообще рабочего места. Я могу сказать, что давно в Мариуполе мэр совершенно ничего не решает. Он не контролирует ситуацию. Там решают все патриотично настроенные люди, которые собираются на большие митинги. И вот был назначен новый губернатор, абсолютно с четким пониманием, у которого сейчас два штаба, один в Красноармее, в Краматорске, другой в Мариуполе. Он четко контролирует ситуацию. И я уверен, что в Мариуполе ситуация не повторится такая, как в Донецке.
Семейное.
Я имею в виду, что не будет вот этих колебаний изнутри. Относительно у Игорю задам единственный вопрос. Вот вы опять же критикуете и в теории все выстраиваете. Вопрос такой к вам. Но у вас же был ваш когда-то министр обороны от «Свободы». Вы подавали его?
Саме, саме наш міністр оборони Тенюх наполягав на тому, що Крим не можна здавати без жодного пострілу.
Почему? Почему-то...
Саме він наполягав на загальній мобілізації, на приведенні в бойову готовність усієї техніки наявної, розконсервації техніки.
Ну что, Игорь, ну что значит, ну что значит он?
Але якщо ви не знаєте, то я вам скажу, хто ухвалює рішення. Не міністр оборони, а виконувач обов'язків на той час президента Турчинов. Саме тому він сказав, Крим будемо здавати без жодного
Так это он к... Я
Это к
пострілу.
вам скажу, это к
Турчинову.
А я що?
Андрею
А я що, до
Еще раз.
Сенченко вопрос, он был...
Андрія
Это к
Так это, так
Сенченка належу, до його
Народному
это же
фракції чи що?
фронту.
заместитель администрации президента
А я вам іще раз
Дорогой товарищ.
бывший.
кажу, сьогодні до свободи.
И вы третий раз мне говорите, да, я вам могу сказать, что я за три месяца, что заработал в администрации президента, я вытащил из крымского плена сорок человек, наших военных, гражданских и журналистов.
Андрей, я сейчас говорю не об этом. Это, вы, вы, это в этом мы, вы молодцы.
Что сделали вы? Что сделали вы за это время?
В этом вы молодцы.
Я вытащил три тысячи пятьсот две единицы наших вооружений, которые сегодня используют наши военные в Луганске и
Я постоянно нахожусь...
Але я
Донецке.
Пане Андрію,
хочу сказати, якби в
девяносто два вертолета и
друзі, я,
Криму чинили...
самолета.
я прошу не переходити на особистості, друзі.
Скажите, что в это время сделали?
Андрій Сенченко знає, яка ситуація була.
Давайте понизимо градус.
Я... Андрій Сенченко знає, яка була ситуація в Криму Якби не здали без жодного пострілу Крим, на чому наполягав Тенюх, повірте,
Ігор, час. Дякую.
Игорь, министр,
могло би не бути Донбасу.
Дякую, друзі. Стоп. В нас мало часу.
министр обороны — это не эксперт, он должен принимать решения.
То він не має повноважень по Конституції, вчіть Конституцію.
Трошечки, трошечки на завершення програми перед фінальним словом одну графіку ми подивимося. Побачив ось такий борт в Києві. Прошу показати його. Це двісті одинадцятий округ, Голосіївський. Там балотується такий Аль-Ані Амар Хусейнович. Ось представник Комуністичної партії України. Борт на фоні храму православного. двісті двадцять, двісті одинадцятий Голосіївський район. Ну, українець, очевидно, арабського походження. Ну, така гарна компартія на фоні храмів, я такого ще не бачив. І ще, повертаючись теж до комуністів, одне відео сьогодні знайшов. В дев'яносто восьмому ще році, ще Єльцин був президентом Росії, в Москві відбулася акція «Ленін у тобі та в мені», під час якої діти з'їли, з'їли шоколадного солодкого Леніна. Давайте відео подивимося, а потім фінальне слово, будь ласка.
Ленина сели. Фашисты, бендеры и все поделали.
Ну ось так, дев'яносто восьмий рік, тоді в Москві було значно ліберальніше, ніж зараз. Друзі, фінальне слово, пане Андрію, ви починаєте головні підсумки сьогоднішнього дня.
Ну, вы знаете, день тяжелый, важно, какие мы из него сделаем выводы. И ключевой вывод заключается в следующем, что нам нужно э, все-таки не сдавать территорию нашей страны по кускам, разными законами и соглашениями. Нужно защищать свою родину, нужно строить оборону таким образом, чтобы не гибли, как под Иловайском, сотни и сотни наших военных. Нужно, извините, президенту помнить, что он верховный главнокомандующий, и брать ответственность на себя.
Дякую, Єгор Фірсов, будь ласка.
Вы знаете, я э, больше за конструктив, за генерацию идей, за конкретные решения, в том числе и в парламенте. И вот от теории к практике, поскольку будет одна последняя финальная неделя, я думаю, Владимир со мной согласится в том, что существует проблема, э, что, скажем так, с жителями Донбасса проукраинские силы не общаются, э, в Донбассе множество мифов, которые нужно разрешать. Поехать большим коллективом, в том числе из народных депутатов, в Донецкую область, не оккупированную, проводить там встречи, общаться с людьми и разъяснять им множество моментов, которые есть.
Дякую, Volodymyr Landyk.
Надо было ехать четырнадцать лет назад. Это раз. Ни одного...
Владимир, я там двадцать пять лет жил, предлагаю поехать вам сейчас.
Я вам... Э, у меня билет лежит в кармане. Э, я вам скажу, что никто, проблема Донбасса, никто никогда туда не ездил. Сидели свои князьки, никого не пускали. Все партии сидели в области администрации.
Абсолютно верно.
Ефремов одной руководит, Тихонов другой, Голенко третий, тот четвертый. Все замы Ефремова руководили всеми партиями. эн дэ пэ, эс дэ пэ у о, э, по сельскому хозяйству это аграрная партия и так дальше. Но если мы сейчас опять будем туда буханку хлеба давать и, и молчать, нужно все средства массовой информации. Во-первых, там возродить и сделать там, сделать там э, пропаганду Украины, пропаганду, пропаганду самую настоящую, э, и сделать, чтобы мы ее любили.
Володимир, час.
Тогда, когда будут любить свою страну, не будут продавать свой голос
Дякую.
Понимаешь,
и не будет возможности
Ігоре, сьогодні, сьогодні,
пропаганду делать делами, это самое главное.
раздавать.
сьогодні Верховна Рада мала заборонити російські серіали, це цього не вийшло, правильно я розумію, щодо пропаганди?
Ну, це дуже довго говорити. Національна пропаганда, пропаганда національної ідеї, цілком згоден з паном Володимиром, має бути присутня скрізь, і це те, що об'єднає країну. Але країну не об'єднають і не врятують популісти, яких сьогодні в парламенті не менше, ніж при попередній владі. Тому майбутнє в будь-якому випадку за ідейними політиками, які е, говорять не те, що хочуть люди чути, а те, що вони думають, і те, що вони знають, який спосіб реалізувати.
Дякую. Будемо сподіватися, що цієї неділі ми саме таких людей з вами і оберемо. Це була година ще в прямому ефірі каналі Еспресо. З вами був Єгор Чечеринда. Дякую за увагу. Зустрінемося завтра, як завжди, о двадцятій нуль нуль. Дякую всім, до побачення.